Привітики. Ви кажете, біда, біда. Яка там біда? От наші хлопці в окопах сидять. Оце біда. Мають що з'їсти. То, що нема світла, то як вони так прикалувалися, показували свої окопи, каже, у нас теж нема. <laughs> Колись нам вчитель на географії, здається, розказував такий прикол. Я не знаю, звідки він це взяв і де це було, десь в Америці, чи то в Нью-Йорку, чи де. Вирішили зробити експеримент. Виключили світло, їм стало цікаво, скільки місто. Таке ось я щось почав сумніватися, чи це був Нью-Йорк. Ну, якесь таке велике американське місто. Скільки вони можуть побути без світла. Знаєте, який прикол? Скільки вони витримали? Одну годину. Одну. Чому? Якщо світлофори перестали працювати, відразу що? Машини, забився весь, весь транспорт, весь рух зупинився. Ті сигналять, бо ті мають того, ті мають того. Не було так, що ми спочатку тебе, потім тебе, так по черзі. А всі, кожен хотів їхати, і все заблокувалося. <clears throat> Але це не, це не тільки було в цьому проблема. Моментально що? Почали ех, люди красти, магазини розбивати, грабити все, що можна було. І так от фактично годину такий експеримент показався. Ну ось, тепер тако говорю це і думаю, скільки ми можемо витримати без світла за нашу свободу, за нашу незалежність, за те, щоб народилося справжнє суспільство, яке буде дбати одне за одного, турбуватися, де влада буде розуміти, що від них дуже багато залежить. Ну і від нас, від нас народу, ми нараз хтось там кине отаке во всяке якесь болото. І ми віримо тому, хто кинув болото. Не перевіримо, не подивимося. А то раз, а тут, якщо так взяти уважно перевірити, то за ними стоять російські методички, які тільки би от посварити перед цей во, Щоб ми не могли що здобувати справжню свободу, щоб ми не могли жити справжніми людьми, тою гідністю Божих дітей, а щоб жити в такому не тільки грісі, я не знаю, як це пояснити, у такому атеїзмі, у такому, у такій темряві, якщо взяти духовно. І от зараз собі думаєш, яка, яка темрява гірша, оця така, що зараз нема світла, чи ота темрява байдужості, темрява отої злоби, отої захланності, отої такої. І що цікаво, що ти думаєш, що у тебе того нема. <laughs> Ой! Оце о світло і показало, що як ми звикли до вигоди, до комфорту. І при тому всьому, що у нас все класно. Так, нараз чогось не хватає, але от звиклося якось до такого нарікання, до такого осудження, до такої критики постійно. О, я би там, якби я там був, там тим, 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 там президентом чи ще кимось, я би то все зробив. Та народ Божий. Ми просто мусимо зрозуміти, що ми один без одного і, і об'єднані у Христі, нічого ми не можемо зробити. Ісус Христос проклав нам той шлях від темряви до правдивої свободи. Це є, напевне, Воскресіння, переходу від тої пасивності, байдужості до того такого розуміння, що ми всі брати і повинні один за одного дбати, один одному допомагати. Очевидно, вміти давати своє служіння, служити, але вміти з вдячністю приймати служіння. Але без Божої благодаті ми тому всьому губимося. Та й таке. Дякую тобі, Господи, за все. Було би світло, не записував би вам гарних таких відосиків. Ну скажіть, що не романтика. Скажіть. А у вас що на вечерю? М? Я надіюся, що у вас є, що повечеряти. І Богу дякую. І ще дуже пишаюся за наш народ. Дуже пишаюся. Нарешті ми починаємо виходити з тої темряви. І з Христом нашим Спасителем можемо це зробити. Так народжується віра, так народжується народ, так народжується нація.
І хто сказав, що Бог не має почуття гумору? Як казав папа Бенедикт шістнадцятий, у Бога колосальне почуття гумору. На цій оптимістичній ноті закінчуємо. На добраніч.